Третя системна помилка, коли ми виключаємо партнера. Не цінуємо його, не бачимо його силу, порівнюємо його з іншими, не бачимо продовження в дітях, висуваємо претензії, виключаємо в ньому чоловіче. Оце така фраза: в мене дві дитини, тебе ж одна дитина, ну так в мене ще й чоловік. І взагалі легковажно ставимося до шлюбу. Я навіть чула, якось сиділа в перукарні, чула таку, такий вислів, жінка сказала, ну я не знаю, від кого в мене буде друга дитина. Четверта помилка – блокуємо течію життя. Не розвиваємо стосунки. Стосунки – це система, і як будь-яка система, вона потребує розвитку. І якщо ми не розвиваємося самі, не розвиваємо стосунки, то приходить стагнація. І ми бачимо, що дуже часто після багатьох років подружнього життя проходить ця легкість в стосунках, проходить інтерес, проходить флірт. Ми вже звикли один до одного, і ми не намагаємося гарно виглядати в сім'ї. Ось чому і вправа про жіночність була те, щоб гарно виглядати навіть вдома. Тому що ми для соціума прикрашаємо себе, ми у соціумі не проявляємо свої емоції, допустимо, наповну, а вдома ми собі дозволяємо розслабитись. І от чому ми говорили про те, що важливо працювати, вміти працювати з емоціями, щоб десь нас розізлили, а ми все це там негатив не могли проявити, а прийшли в сім'ю, зняли е, оцю маску себе і прояв... звільнили свої негативні емоції на людей, які в цьому зовсім не винні.